Вітаю тебе! Ти на каналі Game_Time. Сьогодні настартував масовий призив. Додатково з ним запустили відразу дві події, а саме прогресивний шанс дістати ту саму легендарку, яку ви виберете собі. Зараз досить непоганий варіант дістати собі сильних саппортів. І вдобавок нам додали можливість дістати з прадавніх уламків додаткову легу. Тобто, як це працює? Якщо ви отримуєте із прадавніх уламків хоча б одну легендарку, з того ж самого уламку ви отримуєте додаткову легендарку. Тобто, я надіюсь, ну, всі знають, всі це вже проходили, тому не затримуємось, починаємо. Я вибираю тут Ліліту, звісно, і Уго. Досить прекрасні герої. Почнемо із ластової десятки. Так, добре. Поїхали спочатку 3. Ну, звісно, нічого. Так. Тут ми відкриваємо все. Тому не затримуємось. Поїхали. О, легендарка. І це Рагаш. Досить непогано. Досить непогано. Хоча це дубль, але і на цьому приємно. Пустинна розбійниця. Ну. Таким у нас було відкриття на аккаунті Дава Кінга. Ну, а ми їдемо далі. Ну, а ми на аккаунті Дениса. Так, вибираємо чат. Добре, у нас чат вибрано. Що ж, спробуємо щось дістати. З побажань, звісно, у Дениса Ліліту. Виберемо Уго. Денис вирішив відкрити всі уламки, тому, як власник аккаунту сказав, так ми і зробимо, звісно. За традицією відкриємо ластову десятку.
Що ж, поїхали. Спочатку 10. О, відразу. Арманс величавий. Що я можу сказати? Відкриття вдалося. Злиття можна не робити, тому що я бачу у аккаунта досить такі проблеми з ресурсами, як Денис говорив. Ну, це повезло, це шикарне відкриття, що я можу сказати. Що ж, я не знаю, думаю, далі немає сенсу відкриватись. Хоча не знаю, не знаю. Ну, власник сказав відкривати, тому будемо відкривати. Можливо, він все ж таки зробить це злиття і зробить собі ще одного Арманза. Що я можу сказати? Це досить непоганий дроп. Я задоволений. Я реально задоволений. Дуже. Хоча все ж таки я залишу. Я залишу Войди, залишу Сакрал, тому що завтра буде X, якби теж дабл леги на сакральні осколки, тому ми їх чіпати не будемо. Тому за власника аккаунта я не переживаю вже. Так, де він є у нас? Ось. Арманс величавий. Просто чудовий герой. Ну, а ми поїхали далі. Що ж, а ми на аккаунті у Григорія. Спробуємо йому також дістати легу. Вводимо чатик за традицією. Так, місця у нас є, все супер. Так само за традицією відкриємо 10 зелених. Тут відкриваємо суто сині уламки до леги. Бажання власника аккаунту епіки на зліття Мікаге.
О, зрозуміло. Тому постараємось щось дістати. Так. Ну що ж, виберемо з духів лісу. І поїхали. Починаємо так само з десятки. Так, продовжуємо. Якась у нас така холоста десятка. Угу. Відкриємо 2 по 1 і залишиться десятка. Ну що ж, надіюсь, щось випаде. Уго. На жаль. На жаль, нічого не випало. Що ж, дякую Григорію за те, що він довірив мені свої уламки. А ми йдемо далі. Так, а наступним у нас на відкриття йде Владислав Даллас. Місто Клан, клану Versus привіт. Що ж, чатик у нас вибраний. Так. Їдемо. Побажання відкриті. Так, тут було вже відкрито 130 синіх, є 62. Тому Владислав сказав, що якщо щось не випаде, там докупимо трошки. Тому поїхали. Почнемо по традиції 10 зелених. Чудово. І починаємо по 10. Холоста десятка.
Угу. Що ж, продовжуємо. Надіюсь, нам не прийдеться тратити рубіни. Угу. Ще у нас три десятки. Так, драха є. Угу. Продовжуємо. Фейн. Досить непоганий епік, ще одна драха. Прогресивний шанс працює. Не хотілося б йти до гаранту. Що ж, пробуємо ще два. Так. Що ж, прийдеться купляти. Так, спочатку купимо за 900. Що ж, відкриваємо десятку. Супер. І що це у нас? Угу. Джек Піллер і Блізар Ревун. Що ж, таким було наше відкриття. Дякую Владиславу за те, що довірив мені свої уламочки. Дуже приємно і особисто дякую йому за те, що він підтримує мій канал. На все добре. Тож, а продовжуємо ми на аккаунті у Ігоря. Дякую за уламочки. Вибираємо чатик. Що ж, поїхали. За традицією 10 зелених. Що ж, поїхали. Поки що так собі.
Так, ага, нам треба звільнити 3 місця. І остання десятка. Надіюсь, щось дістанемо. Аккаунту дуже не вистачає саппортів. Тому клас, я би хотів сказати. Але, на жаль. Але, на жаль. Що ж, можу сказати тільки одне: посилення фракцій. І досить непоганих фракцій, Орди нежиті, якби для посилення Сіфі майбутньої. І для підвищення швидкості до арбітра. Тому дякую Ігорю за уламки, а ми їдемо далі. А слідуючим у нас на відкриття йде дайвер. Так, спробуємо теж щось йому дістати. Що ж, так, подивимось, вибраний у нас чат чи ні. Так, все чудово. Поїхали. Спочатку десятка. Угу. Давайте так, відкриємо ще два, а потім фінальну ластову десятку. І поїхали. 10. На жаль, на жаль, нічого. Ну що ж, дякую дайверу за відкриття, за те, що довірив мені свої уламочки. А ми поїхали далі. Закінчуємо ми на моєму аккаунті. Подивимось, чи я зможу собі щось дістати. Так, по традиції 10 зелених. Так, просто чудово. Вибираємо так. Кого мені тут треба? Ну, Ельву. Як ніяка, але Ельва мені дуже потрібна. Маю на неї досить непогану душу. Так, підтвердити. Поїхали по 10.
Тож, швидко закінчився моє відкриття. На жаль, бонусний, якби прогресивний шанс не спрацював. Але на цьому все. Тому підписуйся на канал, став лайк і обов'язково напиши в коментарях, як пройшло твоє відкриття. Ну, а ми зустрінемось в наступному відео.